Науки України В'ячеслава Васильовича Супруна.
Дякую. Шановні учасники і гості сьомого міжнародного форуму, шановні освітяни, сьогодні в цій прекрасній залі, в нашому палаці молоді, в цьому освітянському закладі я хотів би щиро привітати наших освітян, наших міжнародних партнерів, наших зарубіжних колег з проведенням такого широкомасштабного освітянського форуму. Я хотів би зазначити, що сьогодні у сфері освіти України здійснюються системні реформи, спрямовані на досягнення високих європейських стандартів якості, впровадження навчально-виробничий процес інноваційних педагогічних технологій, технологій виробництва. І це ми маємо можливість побачити на тих стендах, на тих е, е, місцях виставки, де висвітлюється як освітянська діяльність, так і створення навчально-практичних центрів, а також співпраця з міжнародними партнерами і нашими роботодавцями. Я хотів би зазначити, що система освіти сьогодні зорієнтована на взаємодію з соціальними партнерами, з виробництвом. Це саме від нас залежить, який вийде молодий фахівець з вищого навчального закладу, професійного навчального закладу. І для цього в нас всі є можливості, з якими ми можемо сьогодні ознайомитись. Я хотів би подякувати, є гарна нагода подякувати нашим освітянам, нашим міжнародним партнерам за нашу плідну співпрацю, за європейський напрямок розвитку освіти України. І, як зазначив Василь Григорович, дійсно у нас є серйозні ґрунтовні досягнення. Ми працюємо над удосконаленням законодавства України. Зараз міністерством ініційовано, розроблено, урядом схвалено і направлено до Верховної Ради України ряд законопроєктів, серед них один закон – це про професійну освіту, яким передбачається багато повноважень щодо упорядкування мережі професійних навчальних закладів, упорядкування діяльності професійно-технічних навчальних закладів, технікумів, коледжів, орієнтація на ринок праці, створення рад стейкхолдерів, наглядових рад і децентралізацію управління професійним навчанням. Також закон про наукову, науково-технічну діяльність і ряд новацій. З першого вересня у професійній освіті запроваджено нове положення про організацію навчально-виробничого процесу, де багато функцій делеговано не тільки керівникам професійних навчальних закладів, а саме безпосередньо педагогічним працівникам, майстрам виробничого навчання. Тобто ми готові до реформування, серйозного реформування системи нашої освіти, міжнародного співробітництва і вивчення найкращих європейських досягнень. Я сподіваюся, що сьогоднішня виставка сприятиме нашій творчій співпраці, взаєморозумінню. Бажаю всім гарних творчих зустрічей, творчого натхнення, людських взаємостосунків, миру, добра та злагоди.